Пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Що відбувається за вашою спиною, а ви не знаєте. Зі мною в ефірі Маргошенька. Маргошенька. Маргошенька відпочиває на природі, що, в принципі, треба робити. З вашою спиною ви не знаєте, але до вас іде король Пентаклів. Це або у когось ваш чоловік, з яким ви зараз, можливо, не в відносинах або в відносинах, але він щось мудрить. Або це якийсь інший чоловік, який йде до вас як стабільний, як надійний. До речі, ще у когось це може бути чийсь чоловік, да, одружений. І що цей чоловік? У вас не була башня, тут ви могли з цією людиною проживати разом, але якось в одну мить у вас відносини з ним просто закінчилися. Так, і ви зараз захищаєте від нього свої особисті кордони, але ви все досі ще стоїте на вибору шляху. Не можна сказати, що ви вже вибрали шлях без нього. Ні-ні-ні. І що відбувається за вашою спиною? Ієрофант. Людина зараз проходить трансформацію, вона сама собою наодинці, вона робить певні висновки з того, що проживала. І пуста карта, тобто не тривожте його, він зараз, умовно кажучи, в печалі, нехай посидить, подумає і... Так, паркан. І цей чоловік, він каже вам, по-перше, що я став вже імператором, бо колись він міг вам здаватися якимось несерйозним, людиною, з якою не можна планувати довгострокові плани. Але він каже, ні, я тепер імператор, я тепер той чоловік, який має енергії всіх королів, чоловік стабільний, надійний, готовий брати відповідальність, а це головне, готовий дати тобі все, що тобі треба, бо я імператор, у мене є і соціальний статус, і фінансове положення. Він хоче з вами розпочати новий етап в своєму житті вже в якості імператора, або знову поновити відносини, або таки з вами одружитися. Колісниця. Угу. Тут карти кажуть, що у нього розбите серце, тому він поки до вас не проявляється, або тут хтось із вас міг навіть переїхати в інше місто, коли було вам розбите серце. Тут ви дуже вкладалися в цю людину, чекали на результат, але він ніяк не робив вибір в ваш бік, тому що старший аркан закохані. Кохання є, але не робить він вибір. Щось йому заважає, у кожного свій третій фактор. Напишіть, у вас був який, і він зникне з вашого життя. До речі, зараз знижки на амулети 70%, добавляйтесь в мою групу Telegram, але кохання то до вас полихає цього чоловіка, так. І він хоче проявитися до вас так, щоб отримати перемогу, щоб ви йому сказали так, тільки так, тільки як імператор. Так, він знає, що ви його кохана жінка, і він зараз продумує, як до вас